Доброго дня всім. Ми в Дюссельдорфі, це Німеччина. Ми знаходимося в вокзалі. Ось можете побачити, скільки тут людей. Ось таке, тут щось інформація для українців. Так що ось так, такий ось вам невеличкий екскурсія або інформація. Тут можна проповідувати, говорити про Бога. Ось, якщо зустрічаєш українців, ось так що такі ось справи. Бог дає таку можливість нам. Так що так, моліться, щоб Бог дав сьогодні комусь заблаговістити ми могли, дати трактат, щоб хтось міг спастися, бо тут людей дуже багато, дуже багато українців. Ось, інформація різна є, і люди йдуть, і можна давати. Ну, і німецькі трактати можна давати німцям, і українцям. Так що за це моліться, щоб Бог дав, благословив нашу роздачу. Ось, щоб люди чули про Ісуса Христа, щоб хтось міг би спастися. Ось так. Будемо сьогодні роздавати такі трактати. Ось в німецькій мові. Ось також на українській, якщо Бог дасть. Моліться за це. Ось, так що так вам знімаю, показую інформацію. Ось це головний вокзал Дюссельдорфа. І в Дюссельдорфі тут можна роздавати і проповідувати. Тому так ми хотіли коротко зняти, показати вам ось їхній центральний вокзал. Ось. Ось. Що так. Моліться за це. Так що так. Все тоді, брати, з Богом.